Easy go.
Всім привіт! З вами я, Льоня, на каналі leonid T V Games Ukraine Edition, і я сьогодні буду грати в Roblox. Будуй космічний корабль та воюй проти пришельців. Та я сьогодні не один, та зі мною Данило Геймс.
Всім привіт, дорогі друзі, на каналі День Сьогодні я граю з- з Леонідом в построй космічний космічний корабль.
Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатися на мій канал та на канал Данилка, поставити вподобайку зверху, поділитися пишіть в коментарях та не забувайте про телеграм-канал. Не складно, але для нас приємно. Данило, зацініть на мій корабль. Ой, ні, це не твой. Що ти подумав?
Мгм.
Не твой. <laughs> Помилявся. Ось, ось там.
А от там.
Що ж таке? Де мій корабель? Ось там, ось там.
Де?
Ось мій корабель. Корабель я збудував. Заціні. Як вас не було, я став професіональним гравцем будувати корабля. Політаємо на Гаїті. Дивись, на ту тичку. Пришельців знищую. Круто, правда?
Так.
Так, окей. Ти.
А, це це я на монтажі складу.
Окей.
Так. Його подавати, так, до речі. Цей корабель.
О, наш бос прийшов. Готово. Готово все.
Так, це корабель. Перший, ой, це передостанній пішов.
Так. Натискай на Є і зразу потихеньку швидше по. Натискай на буст. Ух, нарешті я пішов до кратера.
І там, і там,
Так, обережніше. А. А, отримайте пришельці. Багато була розібрав збройних. І важливо, без цього не, без цього не може провалитися. Я використав щити та багато бензину. Бензину, щоб, щоб дійти до рекорду перемог.
до речі, що тут робить а, прості оранжеві?
Ай!
Хто ж нам прибив?
Та все гаразд. Прибив.
А хто нас прибив?
Ти просто, ти просто впав на нього. Та я просто натискав на, на червону кнопку, і ти, доки, ти, доки ти впав.
Мгм.
Ну давай, оціни твій корабель. Ілесь, постав на там. Протестуємо.
Оп.
Давай, полетіли.
Я там в бочках просто сховався.
Щоб безпечніше було.
Ага.
Ну, як ви бачите, у нього трішечки повільніше, не те, що у мене.
Ну так.
Які бла... Ще й бластери можеш повільні трішечки.
Ну так.
Однако все окей. Мені подобається.
О, фіолетовий.
І ось там написано челендж. Пройти вісімсот тисяч кілометрів. Такий челендж прийшов.
Червоний.
Ну, на.
Ну так, він вільний.
Ти молодець. Що я ще тобі молодець. На.
Я тут в тих бочках нічого не бачу.
<laughs> Ти бочка. А я тут бачу, я контролюю. Там праворуч там. Там праворуч, там пришельці тут. Зараз вони знищили щити. Ні. Готуйся.
У мене і так тільки шість ударів, я зараз реально всліпу буду. Де вони?
Вот вперед, вперед, стріляй, стріляй, стріляй. Давай, давай, давай.
Я, я по їхньому хп орієнтуюсь.
Бос тут є, тут бос. За все.
Бос?
Так. Зараз сто відсотків капець.
Мінус бос.
О, молодець.
Я зараз буду орієнтуватися по їхньому хп і все.
Окей, я з тобою зрозумів. Бачу тебе.
Надіюсь, там попереду нічого не буде.
Там пришельці один. Знищує. Ай, ні, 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 ні.
Ай.
Ай.
А.
О, ні, мені подобається. А тобі подобається?
А. Просто я просто пролетів всліпу, називається.
Можемо пробрати ці, ну, бочки трішки. От так ти можеш, три, можеш бачити.
Нічого, я, я, я ж і так зможу віддалити екран і все.
Окей, я з тобою. Окей, я зрозумів. Ну, добре. Тоді політаємо зі мною. О, почекай, це хто у нас? Українець? Просто там ні, шляпа. А, це просто блакитна шляпа. А, ні. Українець. Привіт.
Запитайся, чи ти точно українець.
Хочеш протестувати мій новий корабель? Хочеш протестувати? Ага, він полетів. Наш край воювати проти пришельців.
Ой, я якийсь сундучок відкрив. О, добре, будь ласка.
Так, політаємо. На. На. Один вист, один обстріл і на, пришелець. На. Мені так заспокоює. Щось так, не знаю, як ми.
Так. Вимов бустик. Гаразд. Попали.
У мене крил нема.
Ага. Я просто роблю челендж. Йти до вісімдесят тисяч кілометрів. Якщо не спрацювало, то закінчувати. У мене цілих три спроби. Ой-ой, так. А, ні. Ой, мої крилля знищені. Гаразд, гаразд. Так. Так. О, активуємо бустик. Буст, буст.
Ой, а це що, крила додають?
Так, все окей. Так, вон. Ай-яй. Все окей, все окей. Так, корабль мій зараз так постраждає. Все. Так. Так, знову.
Ой, я швидко.
Так, мене все окей. Короче, підписники, давайте ще можу казати думаю, так, якщо на моєму каналі набирається п'ять вподобайок зверху, я можу ще відкрити геймплей по Roblox. Називається M X World, друга частина якого ще бачу. Та не погоджуєшся?
Так.
По руками. Ой-ой.
Можна дивитися, як я
Так, було знищено. Так. Поки ми продовжуємо, відволікаємо.
Що таке, я не попав?
Так, ау. Я називаю саме корабель Козак. Козацький. Наш козацький. Наш по-українському.
Ой, я скоро буду вулканом готувати.
А.
Чого боса таким легким зробили?
Ага. Мінус перша спроба. Так, зі мною якийсь подарунок прийшов з Укрпошти.
Чуєш, подиви, подивись, як, як я вже швидко лечу.
Так, протестуємо. Протестуємо наш літачок. Ну, корабель Малого Маркуса. Давай, літаємо.
Я вже трохи швидше
Ну, спокійно, це гаразд, але. Але для мене. Але я збудував такий корабель, що швидко політає аж на краю космосу.
М.
Ну, це я так.
Ні, ну це, це тобі не буде рахуватися за, за спробу. Я просто хотів показати. Во. Це не рахується як за спробу.
Але все, але все набагато швидше.
Я сижу на воді.
На воді сидиш? <laughs>
Я сижу на воді. Можеш потім як. Можеш потім е, підійти до моєї отої от. Я в воді.
Ну, не може бути. <laughs> Макс працював.
Та, напевно.
О, як швидко. Тає. Але я профі по цьому грі.
Я вже буду закінчувати тоді це відео.
Це баг виправлено.
Якщо, якщо вам це відео сподобалось, то підписуйтесь і ставте лайк.
Коротше, якщо вам подобається це відео, рекомендую підписатися, підписатися на мій канал, на канал Данилка, поставити вподобайку зверху, підписатися, пишіть в коментарях, та не забувайте про мій телеграм та на телеграм Данила.
Всім
Не складно, але для нас приємно. Зараз йду к тобі йду. З вами я, Льоня, зі мною Данил Геймс на каналі leonid T V Games. Все, і до побачення.